Я не знаю, мене видно хоча б? Видно, чути мене? Бо ти перше приєдналася. Та можна десь в коментарях написати, <laughs> написати мені, чи ти мене бачиш нормально, чи чуть мене. А, ну, спробую, чи ти мене... Ага, хоро... І чуть хорошо, о, бачу. <laughs> І чуть хорошо, так? Добре, ну як ти кажеш, що бачу, то і чуть хорошо, добре. Мама ще казала, що може хтось там прийде. Голосували, голосували, але надіюсь, що прийдуть. Одну минутку, дві. Почекаємо, я почну там щось говорити і чутно. Дякую, Наташ, за підтримку. Ну, зараз. Ще ще хвилинку, як ні, то буду починати. Бо ще тут одна мадама казала, точно буде. О, Наталка є ще одна, привіт. Рада бачить. Це ж знаєте, так короткий вступ, казали, що завжди сама перша приходить мама, ну так вийшло, що в мене мама не прийшла сама перша ніде. Я сьогодні казала, буде, та моя мама, ну вона зайнята дуже. Дякую, дівчата, що ви тут. Добре, будемо починати. Сьогодні я хочу розповісти про інформацію, з якої почалася, почалася, Наташ, ти мене чуєш, я так розумію, теж, Наталя Красюк, так? Почалась зміна моєї куку. Тобто така піраміда Маслоу – це не якесь там інфоциганство, це виведена вона взагалі, така сформована ця піраміда, розроблена психологом Маслоу ще в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Цю піраміду вивчають як психологи, так само менеджери, для того, щоб краще розуміти свій персонал, мотивувати клієнтів. Це А, привіт. Ця піраміда, вона допомагає зрозуміти, на якому рівні, на певному рівні людина може розвиватися, може тільки свої потреби якісь закривати. І, звісно, коли вона закриває свої потреби, вона не може думати про щось там, про якийсь розвиток, про якесь покращення свого життя. Всі ми колись, будьте готові, що це трошки буде важко визнати на якомусь рівні. Коли я ознайомилася з цією пірамідою, я була впевнена, що я на четвертому рівні, так. Але зараз, коли я вже півтори роки більш-менш працюю своєю головою, я розумію, що коли я ознайомилася з цією пірамідою, я була на тому другому рівні. Тому почнемо. Без заумних фраз і спостережень, перший рівень – це фізіологічна потреба людини. Це тобто рівень пещери. З'їсти, випити, секс як розмноження, не як задоволення, це вдягти, вдягтися в те, якби в щось вдягтися, не те, що хочеш. Це такий рівень пещери, але, на жаль, на сьогодні дуже багато людей живуть на цьому рівні. Другий рівень – це рівень більш такий контролю в безпеці, потреба в стабільності, в безпеці. Тобто вже на цьому рівні ми щось там відкладаємо на чорний день, хоча той чорний день так і не настає, ми його ждемо. Я, до речі, із свого життя взагалі заберіть цю фразу «чорний день». Так, має бути подушка безпеки, так яку ми любимо говорити, що нам краще дихалось, а ми, але ми розуміємо, що все це стабільність не дорівнює, ну, тобто гроші ті так само не дорівнюють стабільність. Дуже важливо те, що ми відчуваємо, які нас, наша внутрішня наша підтримка, на, на що ми готові, наша внутрішня опора, так скажемо. І от саме на другому рівні це такий контроль. На цьому рівні застряє дуже багато жінок. І я була на цьому рівні, прожила, ну, майже сорок років свого життя. Це контроль дітей, чоловіків. Це тоді, коли діти бідні вісімнадцять років готові взагалі піти з дому, заблокувати ту мамашу, бо вона вже задовбала її своїм контролем. Чоловік готовий піти куди-небудь, бо завжди цей контроль, де ти, що ти. Це коли, наприклад, жінка не може поїхати десь відпочивати, бо чоловік, будуть діти голодні. Чого діти голодні? Бо, ну, бо картошкою фрі накорми. Ну нічого, ну накорми. Ну, тобто багато хто ем, на цьому рівні застряє.
І дійсно нищить. Оці контрольори – це страшні люди, це страшні жінки, вони нищать себе насамперед і нищать е, свою сім'ю, бо тому що вони є як жертвами, так і агресорами. Чому? Бо коли жінка нещаслива, коли вона все контролює, в неї немає часу для себе. Е, так, я вибачаюсь, зараз хочу відповісти, ефір буде, але вони мені пишуть. Е, я вибачаюсь зараз, дівчатка, е, Ліль, в... Ем, дивіться, коли жінка нещаслива, це такі жертви. Перший, другий рівень, це взагалі, ем, немає інстаграм, перешлю запис, добре, я вибачаюсь. Перешлю запис. Е, коли, коли жінка нещаслива, от вона сидить в невідомих якихось відносинах, вона така жертвочка, такою жертвочкою знову ж була я, був винний чоловік, була, винні батьки, були винні всі сусіди на роботі, всі були винні, одна я була така класна і хороша. І от я сиділа, і от всі хочуть мене обдурити, всі хочуть мене наказати. І коли ти от в такому стані, коли ти злий на чоловіка, на себе, на всіх, ти приходиш додому, кричиш на тих дітей, і це дійсно, ну, жахливий рівень, і ви маєте відловлювати цей рівень, і я надіюсь, що кожна людина відловить це. І такі жінки – це горе в сім'ї, вона наскільки задавлює своїх чоловіків, дітей, себе насамперед. Ця жінка не може нести радості, не може нести нічого хорошого, ну, взагалі, не своїм дітям, нікому. Жертва – це така проблема, знаєте, нашого культурного поля. Вона ще йде із тих СССРівських часів. Нам казали, не хвастайся, да, чоловіком, бо заберуть чоловіка, там зглазять, то ще щось. Ми завжди, як йшли по вулиці, навіть ті бабки, як зустрічалися, то казали, як? Ой, Боже, всі больні. Навіть, ну, навіть зараз вже наскільки люди привикли жалітися, що вони бояться. Я колись навіть говорила на роботі, ну, можливо, не всі це зрозуміли, коли приходиш, і зранку всі больні, всі нещасні, і думаєш, Боже, я ж боїшся сказати, що ну, ну, а що, ну, ну всі, всі мають проблеми. Але от я не знаю, чи ви е, зауважили в собі, от я собі знаю, коли я собі захочу спортити день і починаю включати собі депресію, я до кінця дійсно роблюся хворою. Тому ми маємо відсікати від себе ці думки. Коли ми бачимо себе, починаємо жаліти, стоп, зупинилися, садимо маленьку дівчинку на колінко, говоримо з нею так, плохо, плохо, але давай подумаємо, що ми можемо сьогодні зробити, і повинні йти далі.
Так. Про культурне поле. Ну, про те, що нас, ну, нас це заложено в Д Н К, жаліться, бо тому що як будеш сильно жирно жити, тебе в Сибір відправлять. І це дійсно страшно, воно так іде далі і далі. Як з цим боротися? З цим боротися, звісно, можна. Це читати різні книжки мотиваційні, саме з роботою з мислення, від, перестати дивитися новини. Насамперед я перестала навіть дивитись новини. Я розумію, що зараз така ситуація в країні, і всі дивляться ті новини, підписані, не дай Бог, до тих страшних телеграм-каналів, там, де сам негатив і, і, і все це. Але ж ви розумієте, ви всі розумні жінки, розумієте, що правди в новинах ніхто не покаже. Новини для того, щоб нас зомбувати. Нас зомбували, коли був коронавірус, коронавірус, нас зомбують зараз. Так, війна є. Це страшне, вона зачепила всіх, це великий біль для всіх. І навіть ті, які за кордоном, можливо, люди, ті, що в Україні думають, вам там добре, але повірте, в еміграції теж медом не поливають. І болить, дуже болить, і з ким не говориш, всі хочуть повернутися на свій дім, говорити українською мовою. Я навіть так скажу, я сьогодні говорила з банком, я можу говорити по-польськи, розумію, але я завжди замовляю собі розмову по-українськи. Я просто балдію, коли мені в телефоні говорять українською мовою, чесно вам говорю. Тому ми маємо перестати дивитися новини, щоб не програмувати себе на погане, щоб нас не зомбували. Бо зомбованими людьми краще управляти, людьми, які вибрали для себе життя, жити на соціальних виплатах, на мінімалочки, розумієте? Ними легше. Це за допомогою цих людей виграли колись хтось вибори за той кілограм гречки. Потім медитувати. Медитація теж, це такі, знаєте, я вам скажу, коли я пів рік тому десь перший раз ознайомилася з медитацією, я не готова була, і це не кожна людина готова. Медитація не зробить вас багатим, але вона дає такий спосіб відключитися, забрати з мозга оце все, розумієте, просто не думати про що, вернутися в своє тіло. І дійсно, коли ви постійно в тривожності, вас оце починаєте так отако коротить, ви не можете ясно думати. І коли ви заберете тривожність із своїх думок, ви вже встанете набагато успішніше, тому що із холодним розумом можна приймати правильні рішення. Наступне, що можна зробити, щоб вийти з другого цього рівня – перестати пліткувати. Перестаньте пліткувати, перестаньте заздрити. Що таке плітки? Коли ми пліткуємо і говоримо про якусь другу людину, ми віддаємо туди свою енергію. Навіть якщо ми думаємо про цю людину погане, ми завжди віддаємо свою енергію. Ви б цю енергію потратили для того, щоб провести її час з близькими, почитати якусь книжку, покремити себе, розумієте? Коли ви цілий день думаєте, незрозуміло що, а потім, звісно, ви приходите додому і у вас немає сили навіть собі Руки помити, кремчиком помазати. До речі, коли у вас був, я вже говорила в, в ранішніх там якихось цих рілсах за морську сіль, вона дійсно дуже допомагає і навіть при різних, перед різними практиками рекомендують приймати душ з морською соллю, слухати мантру. Як буде комусь цікаво цю мантру, яку я чувствую теж. Я рік тому слухала цю мантру, мантру, боже, я думаю, люди там омкають, емкають, думаю, боже, що воно? Я вам чесно, я не понімала це. <laughs> Зараз я з задоволенням приймаю душ, слухай, і коли ти не хочеш, наскільки втомлений мозгами і не готовий навіть м, пісні слухати, я не знаю, чи у вас таке буває, але в мене буває, що навіть пісні не хочу слухати, я включаю собі цю мантру, і вона так трохи заспокоює мозок. Перестати дивитися серіали. Ну, як перестати? Ну, я розумію, що дехто цим релаксується, але ну, не зливайте свій час на ці серіали, ви ж можете почитати щось корисне. Звісно, це ваш вибір, але я серіали не дивлюсь, так вам скажу. Перестаємо пліткувати, так це я вам сказала, оцінювати, заздрити. Заздрість, негатив – це те саме, що ви п'єте отруту. От коли ви зрозумієте, що ви п'єте отруту, вам чесно, от подумайте, ну що мені з того, що ви, ну не ви, а там хтось мене не любить, ну що мені з цього? Коли я все це пропрацювала, мені взагалі чесно насрать, хто мене любить, хто не любить. Я знаю, що мене багато хто не любить, це їхні проблеми. Ну це їм погано, вони йдуть і думають, е, вона пішла, ну то хай собі думають, мені оцього не холодно, не жарко, так само і ви. Тій людині все одно, що ви її там не любите. Відсікайте в себе, візьміть собі, надіньте собі гумку на голову, це теж така на голову, на руку. І от щось думаєте, візьміть отако і стріляйте себе. Хочете проконтролювати чоловіка, себе контролюйте, що ви вкладаєте в свою голову, в свій рот, скільки разів ви сьогодні присіли, скільки ви кроків зробили. А коли ви починаєте змінюватися самі, коли у вас зміниться ваш чоловік, повірте, я теж колись міняла там і казала, що люди не міняються. Люди міняються, доросла людина може тоді змінитися, коли вона хоче цього сама. Ви на це ніяк не можете повпливати. Ви можете змінити тільки себе, більш нікого. Перестати жалітися, бо наші думки створюють нашу реальність. І почніть це відстежувати. І ще така практика від мене, я теж її проходила. Візьміть хоча б один день. Заведіть будильник і через кожні тридцять секунд, секунд хвилин, через тридцять хвилин достатньо буде. От задзвонів будильник, ви раз і напишіть, що ви думаєте. Просто ви, коли позаписуєте всі свої думки, що ви думаєте, і тоді прочитайте ті думки і подумайте, як взагалі з такими думками можна бути щасливою. Вот.
Наступний такий рівень – це вже третій рівень, це більше таке, я хочу хороша дівчинка, я хочу, щоб мене любили. Я колись, коли я думала, що це не мій рівень. Не мій рівень, це взагалі мені взагалі пофіг, чи мене люблять, але вже зараз я поняла, що я теж цей рівень прожила. Це хороша дівчинка, це дівчинка, яка хоче, щоб мене любила, яка там всім, вона готова за безплатно все робити, радити, там іще там щось. А, я вибачаюсь, вернемося на перший, другий рівень. Власне, на першому, другому рівні дуже багато негативу, пліток, оцих токсичних таких порад. Оці ці люди, вони заходять в соціальні сеті, там пишуть, ну, негативні якісь коментарі, бо щаслива людина, вона дарить щастя, наповнена людина наповнює іншу людину. А та людина, яка пережила, звісно, це люди, які мають дуже багато болю, і вони цей біль вони викидають на інших людей. Тому я думаю, що ми хочемо бути щасливими, красивими і дарити любов. Війна колись це закінчиться, тому українці мають бути щасливі і відродити ту націю, і щоб все було прекрасно. Тому зараз переходимо до третього рівня. Третій рівень – це потребність е, любити, щоб е, мене любили, не любити, щоб мене любили, люби, коли е, ти боїшся виставити свої кордони, бо хтось від тебе піде. Коли ем, ну, дійсно, із-за цього, що нас десь там е, була страчена, е, так, як сказати, колись це були, як кажуть, недолюблені, ми колись були недолюблені в дитинстві. Кожна, кожна людина вважає, що вона була недолюблена в дитинстві, але наші батьки давали нам те, що вони могли дати е, на той час. Е, тому е, ми не можемо їх винити. Зараз ми є своїми дорослими, які, які даємо своїм, своїй дитинці, можемо дати все те необхідне. І на цьому, на цьому рівні дуже важливо виставити свої кордони. Тут дуже часто дівчата сидять в аб'юз, в аб'юзивних відносинах, зрозуміли, так? Терплять цей аб'юз, тобто служать іншим, вони забувають про своє я, роблять, бо так треба. Тому дійсно потрібно навчитися виставляти свої кордони, пам'ятати, що ти цінна тільки із-за цього, що ти вже народилася. І коли ми починаємо думати, що ми так, ну, не скажемо це чоловіку, бо, наприклад, ну, він від мене піде. Повірте, якщо ви йому цінні, він нікуди від вас не піде. Звісно, не говорити, я там сказала, а коли ви будете говорити, що мені це неприємно, то що ти робиш мені неприємно, то повірте, чоловік зміниться. Я знаю по собі, по своєму зв'язку, що е, Коли була я на другому рівні і говорила, я казала, контроль якийсь непонятний, він наче робив на зло. Коли я почала трохи змінюватися, говорити про свої почуття, що кажу, що якщо ти не зміниш це в наших відносинах, ти мене просто стратиш. То повірте, коли ти дорога для чоловіка, то вони дуже сообразительні і дуже гарно можуть мінятися, якщо вони самі цього хочуть. Але знову, ви змінити чоловіка не можете. Міняйте себе, і коли у вас зміниться або ваш чоловік, ну або прийде наступне святе місто, пусте не буває, надіюсь, ваші чоловіки це не почують. І тут теж на третьому рівні відсутній такий великий заробіток, тому що людина готова служити, їй страшно великі ціни за свої послуги давати, тобто я тобі тортика, я знаю, тут є люди, які печуть торти, за безплатно можуть спекти, бо а ти мене похвалиш, що я така красива, то ще там щось там, але дивіться, чим добре брати за свої послуги гроші, тим, що коли ти не відчуваєш себе використаним. Бо так виходить в нашому житті, що ми використовуємо одних людей, вони використовують нас, і коли ці люди взяли від нас користь і пішли з нашого життя, нам уже це не так обідно, бо вони за це заплатили гроші. Тому на третьому рівні ми вчимося зупинятися і питати, що я зробила сьогодні для себе. Те, що я зробила, це дійсно я зробила для себе чи зробила для того, бо, бо хтось це так хотів. Виставляємо кордони, тобто, якщо якісь там люди дивні в коментарі пишуть, ми можемо їх, звісно, заблокувати. Якщо ем, це там родичі, не родичі, це теж можна сказати, що мені це неприємно, я це не хочу слухати. І я вам так скажу, коли я перший раз, я ж говорила, ознайомилася з цією пірамідою, я думала, що я на другому рівні, чи на, на четвертому рівні, але я була на другому, прожила я і третій рівень, і бажаю, щоб і на сьогодні я дуже мрію про п'ятий рівень, тому до нього ми ще е, дійдемо. Так, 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 що ще хотіла сказати? Ну, в принципі, за третю ми о, четверта, четверта у нас іде, четвертий ступінь цієї піраміди, це е, вже таке визнання. Визнання, вже людина чітко розуміє, що вона хоче, для чого вона сюди прийшла, вона вже має гроші для розвитку, вона вже виділяє гроші для розвитку, вона вже купує якісь там брендові речі не для того, що в неї багато грошей, ну, щоб принадлежати до цієї групи трішки успішніших людей.
Уже вона може ділитися знаннями, вона, але є така темна сторона в цій люди, ну, в, на цій позиції, бо вона ще такий є самозванець, тобто вона ще думає, що ще вона для того, щоб бути суперуспішною, ще потрібно їй там навчитись на піаніно грати чи на барабанах, ну, тобто, але ми маємо розуміти, що якщо ми вчимося чому, чомусь, ми маємо ділитися з людьми, енергія має, має бути обмін енергією, тобто, як сказати, ми маємо дати свої знання іншій людині, або якусь інформацію, або ця людина має це все трансформувати під себе і передати комусь іншому. Звісно, є такі випадки, коли наші знання і наша інформація йде в пустоту, ну, ну то в пустоту, тоді енергія, ну, не обмінюється, тому краще, краще ділитися, як сказати, тому краще, якщо людина готова вам заплатити за вашу інформацію, вона цю інформацію прийме. Бо я знову ж знаю по собі, я багато давала там деякі інформації, люди просто це слухали і на цьому закривалося, це закривалося, я видавала свою енергію, а вони цю інформацію ніяк не вживали в своєму житті. Ем, але потрібно давати, пам'ятати, що ми маємо ділитися, бо щедрість – причина багатства. Так, що тут іще? Тут на четвертому рівні це ж є цей особистий ріст, амбіції, це стріміння до кращого. На цьому рівні вже легше приходять гроші, люди завжди, завжди учаться, фінанси, інвестиції. І інвестиції вже йдуть не так просто під подушку, люди вивчають інвестиції і починають вже з розумом вкладати гроші. П'ятий рівень – це той, до якого б я б дуже хотіла дойти. Це ти вивчаєш цей світ, тобто ти вже маєш все, ти вже знаєш добре, чому ти маєш декілька пасивних доходів, вже маєш якась фінансова сторона в тебе закрита, все в тебе прекрасно. Ти просто хочеш навчитися на барабанах грати, ти граєш на барабанах, так? Ви хочете відкривати нові горизонти, зібралась там, поїхала в сафарі, не для того, щоб показати це, там, доказати комусь, а для того, що ти просто хочеш знати із власного досвіду, що таке сафарі. Тут уже життєві вибори йдуть душею, серцем, те, що кажуть, вони роблять, вони вже не ходять до гадалок, на карти Таро там і тому подібне, вони просто відчувають і знають, що я це хочу або я це не хочу.
Тут уже немає дорого-дешево, тут люди вже купляють те, що вони хочуть. Шостий, сьомий рівень, дівчата, я вже п'ятий, п'ятий, шостий, сьомий рівень так кратенько розкажу, тому що я до нього не досягла, я його не пережила і сильно в нього внудрятися не буду. А шостий рівень – це вже такі, знаєте, як ці меценати, коли вони вже знають, вони вже ходять, яхти купують, вони строять якісь церкви. І не для того, як у нас привикли говорити, жиру бісяться. Ні, вони не то, ну, бісяться, не бісяться, це нас так навчили, але вони дійсно не хочуть. От він сидить і думає, ну от построю я церкву, бо коли я помру, щоб знали, що я построїв цю церкву. Вони це віддають, відчувають душою. І дійсно виходить так, що тільки два-три відсотки людей доходить до цього шостого-сьомого рівня. Чи можна з них впасти вниз? Так, можна, бо коли люди на шостому-сьомому рівні, іде оця гординя, я Бог, я все можу, і люди можуть так само впасти до рівня того, до другого, до агресора, до того. Але, знову ж, ми з того рівня, коли в нас протоптана дорожка, ми можемо підняти, піднятися вверх. Ой, що я хотіла ще на завершення вам сказати, що, дівчата, якщо хочете, пишіть мені всі, ну, пишіть в приватні, залишайте свої коментарі під цим прямим ефіром, надіюсь, що він зберігся. Я надіюсь, що ви будете чесні з собою і визначитеся, на якому ви рівні, відслідкуєте все негативне, що маєте в своєму житті для того, щоб піти далі. Бо, розумієте, коли людина живе негативом, коли людина думає, що винні всі, вона не може покращувати своє життя. Вона не може думати, як покращити мені завтрашнє, завтрашній день. Бо вся енергія йде на тому, щоб обсуждати інших людей і робити всіх винними. Так само я, люди на таких рівнях, вони, вони не чесні з собою, вони показують фейковий якийсь там фейкове щастя, кажуть, я щаслива, і типу щаслива або типу нещасна, вони не чесні з собою, не чесні з оточенням. Тому я надію, що сьогоднішній ефір був для вас хоч трішки корисний. Прослухайте, можливо, його ще раз, будуть питання, пишіть мені приватне. Я із своєї сторони вважаю, що я вже між третім і четвертим рівнем.
Ем, І, е, якщо можна, напишіть мені, чи ви визначили свій рівень і чи хотіли, е, як, чи чесно, <laughs> чесно змогли ви собі цей визначити рівень. Якщо хочете, я вам вишлю, ставте плюсики, я вам вишлю мантри і взагалі якісь там практики, про які я говорила в особис-, в особисті повідомлення. Я дуже надіюся, що це вам допомогло. До зустрічі! Це був мій перший ефір, я надіюсь, він записався. <laughs> І не сильно я заїкалася. Дякую всім, хто приєднався. Люблю вас.